На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє янгол двері позолоченим крилом.
Благу вість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта.
Велично, святково, дивовижно Україною йде коляда. Привітно, злегка таємнично у кожне вікно загляда.
З Різдвом Христовим всіх вітаю щиро, бажаю щастя, радості і миру. Бажаю довгих років і достатку, хай все у вас завжди буде в порядку.
Нехай Різдво родину зачарує добробутом, довірою, теплом. Хай Божа ласка дім наш огортає янгольським святковим рушником.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами.
Нині свято, завтра свято, йде весела коляда. Будьте щедрі і веселі, будьте в ласці у Різдва. В кожній хаті та оселі залишаю ці слова.